Друзі, доброго ранку. У нас чергове відвантаження. Файтер чотириста чотири, сороківочка з кабіною, їде до своєї нової домівки. Люди приїхали, потестували і вибрали саме цю модельку. сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, два з половиною літра об'єм двигуна, повний привід, гідропідсилювач, дводискове зчеплення, рівна підлога, виносний паливний бак, підвісні педалі, реверс. Таке цікаве виконання реверса. Люк, опалювач кабіни, все-все-все має тракторець. Резина сім і п'ять на шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Також дана моделька має примусову задню гідравліку, плаваючий режим, зовнішні гідроциліндри відповідно є, додатковий розширювальний бачок на гідравлічне масло. Ось такий красунчик. Зробимо вам сьогодні фото-відеозвіт про доставочку. Тракторець перевірений, перетягнутий, зробили йому передпродажну підготовку. І такий красунчик їде до своїх нових власників. Вартість такої сороківки з кабіною дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Два роки гарантії і доставка безкоштовна. Друзі, телефонуйте, замовляйте і з радістю вам доставимо. Резиновий коврик, бокові куліси, все-все дуже гарно, культурно, акуратно зроблено. Така комбінована панель приладів, плаваюче сидіння, все-все. Ну, доволі, доволі гарно, акуратненько зроблено. Камера заднього вигляду. Ось така класна сороківочка, дев'ять двісті. Набирайте, друзі. І завантажуємо сороківочку, як ми це завжди робимо. Двигун гарно рівно працює, чотири циліндра, це сила. Файтера цього року в новому дизайні. Дуже гарний капот, дуже класна оптика. Такий апарат. двадцять п'ятого року виготовлення тракторець.